Доброго дня, діти! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Ми з вами продовжуємо вивчати тему квіти. Це волошки. Вони мають різнокольорове забарвлення квітки – синє, фіолетове, біле, тоненьку ніжку та листочки зеленого кольору. Ця квітка називається жасмин. Жасмин – це кущ, має багато квітів білого кольору, що розміщені на гілочках. Ця красива квітка називається незабудка. Вони мають різнокольорові квіти – білі, блакитні та бускові, коротку тоненьку ніжку та листочки, тоненькі та зелені. Фіалки – квіти, які мають багату палітру кольорів. Одна квітка може бути одного кольору або мати декілька кольорів. Ця квітка дуже маленька та росте дуже близько до землі. Мають округлі листочки на стеблах. Хризантема – це велика квітка на високому стеблі, що може бути різнокольоровою – білою, рожевою, бусковою та інших кольорів. А цю квітку ви, напевно ж, впізнали. Це мак червоного кольору, що має 5 пелюстків та росте переважно в полі. Квітка дуже тендітна, має тоненьку високу ніжку та зубчасті листочки. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!